Розширили програму компенсації для облаштування робочих місць людей з інвалідністю. Тепер фінансову підтримку можуть отримати не лише роботодавці, які беруть на роботу ветеранів, а й самозайняті особи та ФОПи з інвалідністю. І детальніше про це розпитаю Тетяну Бережну, заступницю міністра економіки України. Пані Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірино.
Поділіться інформацією, пані Тетяно, що саме змінилося у програмі компенсації для облаштування робочих місць людей з інвалідністю?
Дійсно, програма облаштування робочих місць з інвалідністю і компенсація за неї діє з 2023 року. І за той час програма дійсно змінилася. Розповім про базові умови програми. Роботодавець, який працевлаштовує особу з інвалідністю, може отримати 120 тисяч гривень або 80 тисяч гривень на компенсацію витрат на облаштування робочого місця для такої людини. Тобто це можуть бути спеціальні меблі, устаткування, пандуси, підйомники, допоміжні пристрої, це можуть бути брайлівські клавіатури або інші облаштування для людей з порушеннями зору та слуху. І коли роботодавець витрачає свої кошти на придбання таких засобів, держава компенсує йому кошти. Дійсно, як ви сказали, нещодавно програма була змінена, оскільки ми в Міністерстві економіки дуже хочемо, щоб від програми могли отримати користь більше роботодавців і більше осіб з інвалідністю. Таким чином, за компенсацію за облаштування робочого місця можуть отримати роботодавці, до яких повертаються на теперішні робочі місця, на ті місця, які вже були, ветерани зі служби до них повертаються назад, або ж це можуть бути люди з інвалідністю, які є самозайнятими особами або ФОПами. Тобто людина, яка працює сама, вона також може звернутися до держави, щоб отримати ту компенсацію для свого власного робочого місця. Тому програма розширюється з акцентом на самозайнятих осіб і на ФОПів з числа ветеранів, а також на тих ветеранів, які повертаються на свої старі робочі місця.
Пані Тетяно, роботодавці, вони вже обізнані, а от самозайняті особи, ФОПи з інвалідністю, для них буде корисна, напевно, ця інформація. Який алгоритм дій, щоб отримати це фінансування?
В Міністерстві економіки ми прагнемо зробити все так, щоб все було легко, просто і доступно. Тому цю компенсацію можна отримати в тому числі через Дію. Зайшовши на портал Дія, або також можна звернутися до Державної служби зайнятості і зробити це офлайн в звичайному режимі консультації. Якщо йде мова про Дію, то потрібно знайти відповідну послугу на порталі, це не складно, авторизуватися там, заповнити заяву, дати інформацію про те, які засоби були куплені, підвантажити відповідні документи, дати IBAN свого рахунку, тобто на який рахунок має бути повернута компенсація. Розгляд заяви триває 10 робочих днів, можливо, навіть і менше, до 10 робочих днів. І якщо буде позитивне рішення, тобто дійсно буде підтвердження, що це ФОП або самозайнята особа, ветеран з інвалідністю, якщо йде мова про самозайняту особу з ФОПом, то, відповідно, кошти протягом 5 днів після підтвердження повернуться надійдуть, вірніше, на рахунок отримувача.
За будь-яке обладнання компенсацію нададуть? Чи є критерії якісь?
Насправді, так, є критерії, це повинне бути те обладнання, яке полегшить, спростить, зробить більш комфортним роботу особи з інвалідністю. І насправді за час дії програми ми вже побачили, яке саме обладнання, які саме меблі і пристосування використовують роботодавці. Це можуть бути, наприклад, спеціалізовані меблі, тобто це, наприклад, крісла з регульованими або фіксованими сидіннями. Це можуть бути транспортери для піднімання сходами з електроприводами. Дуже корисна річ, щоб легше рухатися по простору. Далі брайлівські клавіатури, портативні пристрої. Це можуть бути технічні засоби, програмне забезпечення, які забезпечують переклад на українську та жестову мову. Тому для того, щоб подивитися повний перелік таких пристосувань, можна знайти постанову Кабінету міністрів 893. Там насправді є дуже багато різноманітних пристосувань. Ми коли готували цю постанову, ми дивились на міжнародний досвід, яким чином інші держави працюють і допомагають особам з інвалідністю бути на комфортному робочому місці. Тому там можна знайти весь перелік.
Ви називали суми 120 тисяч, 80 тисяч, коли говорили про роботодавців. Це максимальна сума, стеля, що ви компенсуєте за обладнання. І чи є обмеження по кількості робочих місць на підприємстві, наприклад, для роботодавця?
Коли йде мова про компенсацію за працівника або самозайняту особу першої групи інвалідності, це до 120 тисяч гривень, так, це дійсно стеля за одну людину. Другої групи інвалідності – до 80 тисяч гривень. Ці компенсації, розмір їх прив'язаний до розміру мінімальної заробітної плати, і цей розмір змінюється щороку, і відповідно і ця сума також змінюється. Ви запитали, чи є обмеження з приводу кількості робочих місць. Немає. Якщо в роботодавця є, наприклад, намір облаштувати робочі місця для 10 своїх працівників, звичайно, він може це зробити, обмежень в нього таких немає, оскільки ми в Міністерстві економіки зацікавлені в тому, щоб робочі місця ставали інклюзивними, доступними для всіх, хто цього потребує. Якщо говорити, наприклад, про те, які взагалі суми держава інвестувала для цієї мети, то, наприклад, в 2024 році програмою скористалися понад 1500 підприємців, і вони облаштували 2000 робочих місць для своїх працівників. І загальна сума, яка була витрачена державою за 2024 рік, це 129 мільйонів гривень. В цьому році ми програму розширюємо, як ми проговорили, і сподіваємося, що цією програмою скористаються ще більша кількість людей. І вже, наприклад, на початок року пройшло 3 місяці, але ми бачимо, що було облаштовано 525 робочих місць по всій Україні. І ці люди, які роботодавці, які облаштовували такі робочі місця для своїх працівників, отримали 41 мільйон гривень.
Окрім цієї ініціативи, що ще плануєте запроваджувати для людей з інвалідністю?
Так, насправді для людей з інвалідністю ми пропонуємо низку різних програм, тому що ми розуміємо, що в зв'язку з війною, звичайно, кількість людей з інвалідністю в Україні зростає, і це насправді хороші фахівці, яким потрібно забезпечити легший доступ до економічної активності. І під економічною активністю я маю на увазі не лише працевлаштування, а й також перенавчання чи, наприклад, підприємництво. У нас є грантова програма для ветеранів, це також можуть бути ветерани, які мають інвалідність, і можна отримати до 1 мільйона гривень, щоб почати власну справу, якщо ти ветеран і хочеш займатися бізнесом. Також можна подати заявку на порталі «Дія», вам треба знайти послугу, яка називається «Гранти для ветеранів та другого з їх подружжя». Це можуть бути, наприклад, ваучери. Якщо людина ще не цілком впевнена, чи вистачає їй необхідних знань для того, щоб працювати чи займатися бізнесом, вона може отримати 30 тисяч гривень на отримання нових навичок. У нас є 155 програм різноманітних, по яких такі навички можна отримати. Щоб отримати таку послугу, потрібно звернутися до Державної служби зайнятості або зайти на їхній сайт. Крім того, є ще компенсація за працевлаштування осіб з інвалідністю, які є внутрішньо переміщеними особами. Тобто, якщо роботодавець приймає рішення працевлаштувати особу з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, протягом 6 місяців роботодавець може отримати компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати, тобто це 8 тисяч гривень, за роботу такої людини. Тобто, якщо людина, наприклад, отримує 16 тисяч гривень, то 8 тисяч компенсує роботодавцю з цих 16 держава. Тому ми вважаємо, що такі програми, і вони насправді є на будь-який смак, працевлаштування, підприємництво, навчання, дозволять залучити на ринок праці більше осіб з інвалідністю.
А з вашого досвіду, от ви аналізували, роботодавців це стимулює, щоб вони наймали працівників з інвалідністю? Оці компенсації?
Звичайно, стимулює, тому що ми бачимо статистику, І бачимо, що насправді роботодавці користаються цією програмою, тому що кожного року ми аналізуємо, яким чином роботодавці користаються чи не користаються певною програмою. У минулому році програмою компенсації облаштування робочих місць скористалося, як ми проговорили, 2000 роботодавців, компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з числа осіб з інвалідністю також скористалося досить багато роботодавців. Тому програма буде діяти і в наступному році.
Пані Тетяно, дякую за корисну інформацію і за ваш час в нашому ефірі. Це була Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України. Російські